вкладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш Буквально мені, мені подобається. Це цікаво. Ну дивись я просто інакше людина чи чуть, чуть. Мені подобається процес, мені подобається самому по собі. Я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь кружу, ухажу, там, бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину, поруч да? класну дівчинку. У мене позиція дуже проста. У мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі. Бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну а сам момент того, як ти як чоловік просто проявляєшся по ухажування до дівчини, я, наприклад, в кафе намагаюсь платити не тільки за дівчину, а взагалі за друзів і так далі. Для мене це показник, того, що я молодець, у мене вийшло, і я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. Для людей, звісно, яких грошей не дуже багато. Ну, давай, давай скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто немає потреб на це, немає запросу на це, і вам буде всім добре. Якщо ж ви хочете там якусь дівчину, яку є запроси, я зараз не кажу, красиво чи не красиво, всюди є красиві люди, просто от люди так влаштовують. От людині отака от у норми. Так якщо ви готові, і вам подобається вкладати, я не кажу, треба вкладати, просто подобається. Павло, мені подобається сам процес всього ухажування. Для мене це дуже гарно виглядає. По джентльменськи, може якийсь там невимуші дінозавр, там джентльмен. Тобто я не вкрадав, не держу на цьому ніяку користь, нічого нічого не подрозуміваю, що мені хтось буде должен за це. Я просто отримую задоволення від процесу і ну для мене це дуже гарно виглядає. Поняс, я думаю, що буде дуже багато хейтових коментів про цю всю історію, що там каблучара, може чи щось таке. Ну для мене це норм. мені приємно. Раз а два розуміє, що я чоловік. Я завжди себе почуваю сильніше і вище ніж жінка. Завжди в а, іменно в такому. А, Фізичному, ментальному плані. Я, до речі, холостий, якщо.